Ці яскраві кадри з табору для особливих дітей. Таке літнє дозвілля на Рівненщині створили, аби навчити дітей дощу взаємодіяти з іншими, пізнавати навколишній світ, бути відкритими. Усі світлини, зроблені у таборі для дітей-аутистів, нині утворили виставку. Серед них і фотографія Матвія Романчука. Мама хлопчика розповідає про враження від табору.
Вони позбавляються своїх страхів, тому що багато хто боїться тварин взагалі, бояться коників, бояться собачок. У нас був страх перед собаками, ми його успішно позбулися. Ну, взагалі табір – це весело. Перш за все, хоч це і важка робота, і ми всі втомлюємося, але це все дуже весело перш за все.
На багатьох світлинах виставки діти бавляться з собаками. Та це не просто розваги, це вид лікування, каністерапія. І це ще один спосіб навчити дітей дощу довіряти світу.
Буває по-різному. Буває таке, що дитина боїться собаки, тому, відповідно, ми дуже обережно, дуже легенько підводимо її до цього. І це може пройти 2 дня, 3 дня, пару занять для того, щоб дитина звикла і почала спілкуватися з твариною. А буває таке, що навпаки, дитина настільки любить собаку, що ми намагаємося пояснити, що собака небезпечна може бути.
Дитина-аутист може народитися у будь-якій сім'ї, переконує Олена Корсун, голова благодійного фонду «Погляд». Тож відсторонюватись від цих особливих дітей не варто.
Ці діти є не страшні, вони такі самі діти, вони можуть гратися, можуть сумувати, так само можуть плакати, як всі звичайні діти. Але трішки в них свої погляди на світ, в них трішки інші бачення на світ. Якби, що цього не треба боятися і соромитись, це все є і воно є. Зараз по статистиці кожна 68-ма дитина родиться саме з діагнозом розладу спектру аутизму.
Феноменальна пам'ять, непересічні здібності у точних науках, унікальна обдарованість в художньому мистецтві – це не повний перелік талантів аутистів. Однак наше суспільство досі не здатне прийняти їх, лишень тому, що вони інші. Анастасія Кучеренко, Анастасія Бачук, Олег Тарасович. Новини Рівного.